Все. Взяв мастодонта. Всім привіт! Накінець-то виходить мій перший бій. Як, він записаний був доволі давно, але ніяк не доходили руки щось покоментити. І я, якщо чесно, не пам'ятаю, що там уже було. Я щось написав, що цей бій пов'язаний з тигром, мабуть, він тут головний персонаж. Ну, будемо згадувати разом, бачимо, що буде по факту. А тим часом граю на міду зліва за німців, беру кулеметника і пару брустверів. Хочу закопатися за школою. Школа взагалі гарний форпост на цій карті, з нею можна триматися, ставити кулемети, ховати базуки. Ну, поки її не знесуть. Беру кулеметника, відразу хочу розкинути дими. Думаю, може трохи підсапортити своєму правому мідеру. Там воно приїхала машинка, вона хоче. Вона до мене прям їде. Ага, окей, от я її ловлю. Добре, що він зреагував на мого МГшечка. Та і тут ще одна машинка, ну прямо неактивно начали. Ну, тоді мій план відміняється, тоді треба буде перестріляти цих гавриків. Я втрачу, правда, брустверів. Ну, я його пристріляю насправді. Він його не контролить. Он мінус один. Якби ще мені саппортив чел зліва, но він щось. Ось все, звалив. Ну я втратив всіх типів, ну саме головне не втратив це кулеметника. І на цьому дякую. Так, пора пособирати брустери. Так, нельзя відпускати цього жука. Все, не поїде. Пора звалювати, пів хпшечки осталось. Так, треба щось нарити бігом, бо я голий повністю. Опонент правого мідера доволі непогано закопався. Бачимо лінію правого нашого, мені здається, атакують. Та й до лівого щось піджимається. Ну він хоч кулеметника вже підкинув, слава Богу, а то щось лежав, тикав, поки мене розстрілювали з двох машинок. Думаю, що брати, ну ми поки захопили центр, в цьому великий плюс. Оце доволі гарна позиція для кулеметника тут, беріть собі на замітку. І не прострелюють всякі зенітні танки, він прострелює таким чином центр і прихований від фугасів, також від арти плюс-мінус. Там можна гарно йому сидіти і довго жити. Вон, бачите, зенітка приїхала. Думаю, взяти штуга чи взяти пазика третього, мабуть, краще пазика третього взяти, бо штуга довго чекати, нікого нічого немає.
Центр втрачати не хочеться. Написав всім, що візьму танчик. А то вони щось всі візьмуть. Всі візьмуть легкий танк, і ми будемо з трьома легкими танками проти одного тяжкого. Ну, це нерідко таке зустрічається. Так. Беру снайпера. Я бачу, щось лівий. Хто це там грає? Білка. І це поїхав давить. Ну нічого собі, ще й задавить. Йо. Вот эта тема. Ну ладно, розберуться там. Білка щось підпушує нашого лівого, надо йому трошки дати по зубам, щоб він не наглів, а снайпер дуже хороша штука для цього. Так, хтось повзе по кущах. Кущі, бачите, рухаються. Зараз він почне на центр заповзати. О, я бачу його. Оп. Його не заповзеш. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось білку геть пресують. Мені треба тут гранати помогти йому підкидим чи що. Давай візьмемо огнеметника, а то щось він прям ракує. Білка пушить кого? Аю Омні Омнінає. До речі, забавно. В одному бою чел з 7000 боїв кікнув цього Ю Омнімає, тому що сказав, що він читер. Ну, я покажу колись цей бій. Та ми бачимо, що ти раша, чел, давай що то делай. <laughs> Каже, раша слева. Ти там один чел рашить максимум. Ах ти. А! А! Снайпер. Нет. Ну я тут не стримався, тому що ця ракушка просто. Я йому снайпера підкинув, і він і снайпера мого не зміг прикрити. Просто, ну, нема слів. Ну я, коротше, ще всю гру буду на нього наганяти, тому не дивуйтесь. О, я тут часто використовую цей термін. Ось і Т-60 на мою сторону приїхав, їм дуже не подобається, що я там тусуюсь. Он, бачимо жовтий димок. Це в них або снайпер, або офіцер, скоріше за все, снайпер. Я думаю, що вони взяли відповідний ответний, відповідний. Коротше, снайпер. О, тут 3 четверочка 57. Я розумію, що вона по мене поїхала, заряджаю під калібр, тут можу її зловити. Оп. Вона мене є її, ми одночасно майже вистрілили. Заховаюсь. Хтось взяв пазіка третього. Просто геній. Блін, я підставив жопу. Ну.
Для чого він поїхав вперед, господи? Вони просто зриваються бошка. Він ще взяв і поїхав сразу сливати його. Ну, подержав би, вбив би Т-60, потім. І він тупо взяв і сразу і слив його. Ось тепер ні одного танка. А в них Т-60 і 334. Але тим не менш 31 на 0. Непогано тримаємося, але я думаю, що зараз Т-60 приїде і якби зачистить повністю. Он він приїхав вже. Він якраз приїхав до мене, це найсумніше. Я йому кажу, що треба тримати ту горку, тому що від цієї горки залежить, чи будуть його пушити, чи ні, насправді. Це така точка форпост, за якою можна кинути огнеметника і за горба всіх палити. В яму можна кинути якусь базуку, і на тебе вже ніхто не вірветься. І ти малими силами можеш перекрити великі сили. І, ну, треба користуватися цим рельєфом, насправді тут. Він не доганяє. Тому мені прийшлося це робити, хоча я граю в центрі. От, але ми бачимо, що це працює, і, ну, я вам пишу Гарай. Ось. До мене вже там і мене підпушують. Напишу. А, піхоту. На що він пуму взяв, я не поняв. Що вона? Що він стоїть той пумою просто. Ой, господи. Кинув два чувака, кинув піхоту. Просто, просто, бля, лучший. Так, три четверка доколупує наші пазики. Він ще й за нього заліз. Він його злив і ще в нього заліз не відремонтував. Ну, коротше. No comments. Ну от, на пару ці два хлопця радянські зараз тут зачистять повністю все. Ну, кулеметник мій, треба буде ще з ним постріляти, центр збивають. Ну, я поки більше зайнятий лівим, переживаю, щоб його не запушили, бо якщо фланг провалиться, то якби гратиму в центрі, що не гратиму вже. А центр завжди встигнемо відбити, якщо всі навалимось. О, він мене помітив, пора никатись. Ось гранати кидає, дивіться. Що й робить? А на тобі огонька. В ямку, кажу, залазь, давай. Ну, да. О, вбили Т-6 від Панцерфауста. Томато. Помідорчик вбив. І біжить. Красногвардійцями саме головне бігає. Ну це прям багатий чувак. Але огню все одно, наскільки ти багатий. Так, вирішив трошки покошмарити, щоб він тут нікого не пушив. Бачу кулеметника цього. Три четверка дуже нагло вривається тут би базуку, але я, ну, не встигаю везде грати. Вбила, добила пазіка. То томато і пазіка і злив, але Т-60 бив. Ну, молодець, насамправді. Ну, я тут вже не витримав. <laughs> <coughs> Так, щось тут біжить. Ти біжиш. Здорово. Кулеметник. Кулеметник мені не нравится. Зараз положить своїх чуваків, забрустерився. Стрельнули, біжим назад, не треба сидіти на місці. Часто гравці просто ставлять снайпера, і він втикає. Блін, отут прям позиція, блін, базука якби була. Оце я, звісно, протупив тут. Добив всі танки. Якби в мене була базука, то, блін. Ай, я ще й злив цього свого кулеметника. Не знаю просто, чого очікувати. Чи зараз треба буде навалитись лівому, допомогти, не знаю чим. Чи в центрі, але ж вроді центр тримаємо, то. О, дивіться, він теж <laughs> вирішив взяти огнеметника. То я подумав, що якщо ми в цілому виграємо центр уже 47 на 0, то вроді моя тактика і працює. Тому я вирішив її не змінювати. Просто буду далі сидіти, копити очки. Я думав, він стрельне, він не встрельнув. Ну, хоч він зупинився в своєму рашингу, як ви побачили. Все. Взяв мастодонта. Господи, в нього ззаді сидить 4-5 чел. Чому він не може в ямку їх кинути? Я не розумію просто. Я тобі поможу снайпером. Він не буде активно рипатися. Я одного вбив, сховався, вбив, сховався. Як він медленно йде. Так. Білка теж взяв снайпера по логам, зверху видно, вбив паратрупера. Цікаво тільки де. Але ладно. У мене немає часу цим займатися. Насправді я люблю ловити снайперів, це прям моє хобі. 2Т60, йо-моє. Снайпер пише. Та я знаю, що снайпер, так убий його. Снайпер. Ти на нього дивитися будеш. Так, Т-60 поїхала направо, побачили, мабуть, мого тігра. Просто що він дуже здоровий. Ну, один, по крайній мірі, поїхав направо. Я вирішую, може, хелпанути прям правому, насправді. А один зліва, вроді, да? Чи мені здається? Ну, я вирішив все одно, що нам треба тримати центр. Фланги вроді ми тримаємо навіть з тими ресурсами, що є. А от центр збили. Ми не копимо очки. Тигр чим. Он, Т-60, да, він. О, господи, він злив пуму, господи, о боже, як так можна було злить пуму, боже. Просто виїхав бортом. Цього типа кікнули через те, що він читер, прикиньте. Наступний бій буде якраз про це. Плюси тігра, до речі, це так можна з пулемета постріляти, бачите, там за хрестики, значить, там якесь тіло лежить. Так можна знайти чуваків в диму або в невидимих. Це плюс, коли от на центр заповзають, можна кулеметником отак постріляти і знайти, де він лежить, щоб не підбігати. Плюси тігра, це звичайно, до речі, тигр не ветеран. Я від'їхав, бачу, по мені стріляє М12, Маверіка М12 може мене клацнуть. Я спеціально займаю позицію так, щоб мене зліва корпус пазіка прикривав, а справа союзний фланг. Т-60 убили штуга, прекрасно.
88 калібр дуже гарно роздовбує мішки з піском. Як ви бачите, ще хтось строїться. Треба дати їм можливість побудуватися. Вон ще й радістом стріляють по них. Ну, прям у нас команда повний фарш. Таке рідко буває. Так, опять його рашить. Ну, я вже встиг тут кинув цього тігра поки. Що це таке летить? Це панцервєфер він взяв, господи. Ну, хелпанув, хелпанув. Так, чотирьох спалив. Let's go на машинці. Так, я бачу, там якась тушка вроді, і це, як на мене, виглядає Су-100, а це вбивця тигрів. І я думаю, що треба зарядити бронебійний і постріляти по ньому. Да, це Су-100. За корпуса пазіка все одно йому вже, ну якби, кирдик. За ним можна ховатися. Але треба все одно тримати дистанцію. О, лежить базука. Не лежи тут. Треба встигати дивитися і на карту, і ще грати в мікроконтролити. От це теж помітив велика проблема. Що гравці дуже часто не дивляться, що улетів пазік уже. А, він поїхав воювати, здох. Моя броня уїхала. Гравці в цілому не дивляться на карту і потім не розуміють, що взагалі відбувається. Не розуміють, які юніти потрібно брати, що до чого і як, а потім пишуть: "А що, я нічого не бачив. А що, скажи мені, розкажи мені". Такий, ну. О, знайшов мене. Я теж нічого не бачив. Не все ж теж встигаю бачити, що встигаю, то бачу. Ну, ми вроді його так, ну, напрягли він, бачите. Не те, щоб дуже сильно тут цілий отряд прибіг. Щас ми його. От так йому огонька. Огоньок, давай сюди біжи. Ти отступаєш? Передумав? Ну, так те й треба. Ще кинем бомж піхоти. Ну, вроді фланг тримається, так. Це у нас, здається, Т-60 стріляє. І прямо аж дуже здалека. Сподіваюсь, він не фаршутить. О, взяв огнеметника і спалив мого огнеметника. Ну. Норм. Ну, я тут трошки психую. Ну, в принципі, моя аватарка пояснює. Я вирішую, що я вже не буду йому допомагати, мені вже набридло, і в нього є 5000 очок, 10 тисяч ЛС, а я постійно відволікаюсь на нього. У мене тут в центрі повніша заруба, як би кажучи. Якби по Т-60 не попадати в цей такий важливий момент проти Су-100. Я намагаюсь ромбувати, але я навіть не знаю, чи може навіть перекрутив ромби. Це такий третій постріл. Давай.
Та йо-моє. О, хорошо, хоч добивати не треба, да. О, спалив. Спалив мою бомж піхоту. Снайпер хай лежить, стріляє, що? А, Ісуха поїхала наліво мене ловить, поняла, що так мене не пробиває. <laughs> Ну от надо. Я на карту спочатку подивився, а не на що на факту відбувається. Я побачив, що вона переїхала, і сразу зреагував. От буквально там пару секунд він вже підловив би мене в борт. От пушить, подивіться, не може успокоїтися, просто білка. Що такое? Партизани біжать. Ну хоч кулеметчик є, кулеметчик щас всіх тут покромсає. А не попадеш. Я теж можу так стрільнути. Базуку, це якщо вона, ну він вже взагалі обнагліє, приїде прямо упиратися, то я його зловаю. Тим часом 72 на... Ми трошки зупинилися, але в цілому. Ні, ну це в зал просто в нікуди. Я не знаю, куди він стріляє. Який смисл стрільби всліпу? Якби на трак поставив, якби на трак поставив. Не поставив. Поїхала, да? Я надіюсь, я її поставлю на трак. Що це таке приїхало? Це Хетцер, йо-моє. А справа що це вривається? А де Хетцера? Хетцер, конечно, борта підставляє капець. Зараз зловить плюху. О, зловив Т-34-57. Ну от, якби. Господи, ще біжать. Та сока можна уже. Я сказав, що грати за нього не буду, але досі граю. Так, ну спочатку надо. Тут з двох сторін мене хочуть схряцать. Надо спочатку вбити легшого противника. Легший противник це у нас 57-ка. Але вона стоїть за цим бетоном, і це, ну, бетон дуже хаває урон на самом деле. Давай, ще й звалює, не звалюй. Вирішую стрельнути по бетончику. Опа, мене підловили на трак. 170. Вот это выстрел, да? Паршутер. <laughs> Уже вирішив. Він взагалі стріляє на 150, він не може стріляти на 170. Ну, і я пишу, що дуже здивований, скажімо так. Думаю, ну класно. Ще ми грали з чіпом, який буде ще з 100 на 170 стріляти, клас. Ну, снайпер білки опять колупає цього юшку. Опа, 57-ка вривається, от ти виїхала. Опа, і готова. Пісня, ще й до кінця.
Прекрасно. Цього не пушать, 77 на 0, но ми в суху ведемо. Поки все йде чітко, все йде чітко, но на 30-й минуті може появитися Б4, яка ці танки анігілірує. Але для цього, ну, нам треба виграти до 30-ї минути. Це розповсюджена тактика. Так, гранатка раз, гранатка 2. Білка не встигає все розконтролить. А ще я в нього можу отак от постріляти. На-на-на тобі. <laughs> Надо ще взяти огнеметчика. Ну я, бачите, граю все одно. Надо таки за ним грати. Снайпера, може, до речі, вбили. А, мабуть, нового треба буде взяти. Хецер живий і Суха хоче. Сушка хоче добити Хетцера до кінця. Тут поклались кулеметами. Правда? Ну добре, що якщо у нас арти навіть немає. Ну, арта є, ну, он у Юшки, но він он стріляє на свій фланг чисто в центрі. А ні, в центрі стрільнув. Нічого себе. Молодець. Але як анігілірувати брустери все одно треба, чимось треба, тому для цього гарно підходить тигр, і я займаюся цією муторною, неблагодарною роботою, яка дуже необхідна. Ромбуємо, ромбуємо, не забуваємо, що у нас є слабкі місця в броні, сильні місця броні. Ми маємо ще робити свою роботу. Прикривати центр кулеметами, фугасами, танкувати цю дуру длинноствольну, що спереді тусується. Опа, ага. Ага. Отакої. Я не знаю, чи це означає, що Б4 не буде, чи буде. Але, можливо, і не буде. Але менше з тим. Нам своє робить. Так, башка вривається. Я вже рішив піхотою вже не пушить, бо нічого не може зробити. Рішив взяти. Опа, хто це такий? Тігр ветеран. Юшка взяв панцервёфер і тігра ветерана. Ну капець. А ми тут от каліопи страдаємо. У мене вмерло всього три типа, тому якось. В принципі, можна жити. Ой, але у цього типа <laughs> справа. Прям весь взвод здох. Кончився бензин. Да, не часто таке зустрінеш. Я знайшов кулемет. Патрони. А патронів не знайшов. А патрони є в тігрі. Ой, вбили. Я живий, кулеметник живий. Право водить тігра. Так, ну не хвата брустверів, прям розколупали все. У них прям забагато. І треба чуть далі відкопати, чуть ззаді, щоб були резервні позиції, якщо що. Вони можуть зараз зробити якийсь ривок, а в нас там голе поле. Ну, у нас воно є чел, який стріляє радістом. Я, звісно, осуждаю такі штуки, ну.
Ради побєди, як кажуть. Ще біжать, господи, ну біжіть. Побігли вперед, побігли назад. Хетцера відремонтували зато. Так, ну я вирішую, що не варто прям в лінію закопатися, а варто якось розкидати ці бруствери. Ну, от там хай кулеметник один там кине той. Ой, хорошо, ой, хорошо, боже, прекрасненько. Да. Та ви що, пісня. Але й панцерверфер вбили. Ні, ну, звісно, він не тримав дистанцію. БМ8 стріляє на 180, панцерверфер щось на 220 чи на 200. Ну, коротше, там є запас дальності. Якби хотілося, то можна було так. Я не хочу вже нікого пускати на центр, вже 80, нам треба просто вже 3 минути добрати і виграти. Кулеметник на дереві сидить. Хецер їде в атаку. Це що таке? І арта, і реактивка, і не реактивка, і... Часто насправді ці команди опонента, вони так як не розуміють, за якими брустверами є піхота, за якими нема піхоти, є сенс просто нарити, наприклад, брустверів, і чуваки будуть тратити туди залпи артилерії просто через те, що там бруствери, що там не взяли офіцера, не бачать, куди стріляють і так далі. Я іноді так роблю для того, щоб зробити, як кажуть, муляжні позиції і змусити он. Ну, тут були чуваки, але, наприклад, на цих трьох там буквально нікого не було і перед ними. Три чувака — це ніхто, по факту. Так, ну он лежать, лежать. Ну давай, от. Контролить, контролить. Тобто він увагою тут насправді. Він все ще не кинув свою ідею пушити нашого лівого. Ну, я вирішую щось якось проїхатись. Якось можемо зробити якийсь вривчик невеликий, вроді ми виграємо і можна розбавити. Ох, їх там багато, зараз би кулеметів туди. Так. О, і суха по мені. Опять трак мені збила. Ну, 144, да, може стріляти з цієї відстані. Насправді 140 я не можу. Займають центр, не дають збити. Захопити, тобто. О, приїхали мої не панцергренадери, а штурмовики. Вони от гарний. Машинка взагалі гарна штука для того, щоб продавити там якусь точку. От дивіться, вони артою накрили всіх своїх по факту. Ну, мене, звісно, машинка, до речі, вижила. <laughs> І тут ми ззаді заїхали і всіх розстріляли. Граната летить, не попала.
Ну, от. Машинка стріляє, тепер вони зажаті між двох кулеметів. Не можуть рухатись вперед, поки її не збриють. Ну, вже збрили. Так, це БМ8 намагається мене активно вбити. До речі, вона, ну, має нормальний шанс такий вбити тигра, насправді. Тим часом 89. Ой, зараз хочу сильно <laughs> пчихнуть, господи. Напишіть "будь здоров" в коментарях. <clears throat> Так. Пуму вбили, я на траці. Кулеметник це взагалі обнаглів. 90. Оце вже Б4 прилетіло. Дивилася. На двох траках. Ну, стається тільки молиться. І третій постріл. Переживеш? Да, вроді пережив. Ох, штух там, конечно, навбивав. Белка бідний пушить і пушить, пушить і пушить. Брустери я майже не рию, по факту, ну там сенсу від них особливо немає. Так, попалимо цих чувачків, щоб тут нас. Вони тут не повзали, нікого не світили. Біжить мороз. І раш направо, ну вже якби пізнувато. 97. Ми всю гру не зустрічали опору, скажімо так. Ой, огнеметника мого вбили. Снаряди вже закончились. Це Каліопа? Ну все. Ну, що можемо сказати? Бій насправді такий середненький, ніякий. Просто лінійна гра, нічого цікавого. А 97, нічого такого. Грали ми, бачите, по очках 327 набили, вони набили 452, але через те, що ми 105, механіка такої гри дозволила нам, через те, що ми тримали центр, в принципі, захопити ініціативу і тримати її до кінця. Але вони були сильніші десь, ну, в половину, як мінімум, в третину. Вони могли відпушити, я не знаю, чому вони не займали центр, не займалися цим, чи не пушили, чому Су-100 не вірвалось, чому вона чекала. У мене був би інший тигр на всякий пожарний, як кажуть, але його могли так само вбити. Але я міг би з ним так само по-іншому зіграти, ну, але, як би кажучи, просто тигр — це така штука, машина доволі надійна, і нею можна по-різному зіграти, це не якийсь середній танк. Ось. Ну, тим не менш, такий не дуже динамічний, більше бій такий, там, де я супорт був. Допомагав Юшкі, він якось тримався, він зіграв 59. Ось, на цьому все. Чекайте наступний бій. Буде там, де Юшка, уже читьор. Все, до скорих встреч.